Математичні функції в Python. Які є бібліотеки, як з ними працювати. В мові програмування Python для розв'язування математичних задач існують вбудовані стандартні функції. Їх можна використовувати без підключення модулів. Розглянемо таблицю з деякими функціями. Abs – модуль числа. В математиці ви звикли даний запис бачити у такому вигляді. Якщо нам потрібно повернути, точніше, модуль числа, ми використовуємо функцію abs. В дужках вказуємо то число, з якого ми хочемо отримати модуль. Функція divMod, яка приймає два параметри, які розділені комою. Дана функція повертає неповну частку і остачу від ділення А на Б. От, якщо ми візьмемо сім поділити на три, так як ось тут в прикладі, ми беремо два, так, тут буде по шість, так, і в остачі отримуємо один. В неповній часті, так, ціла частина відділення, ми отримуємо два. Тобто от значення змінної C – це ось частка відділення, так, а це значення змінної D. Це у нас остача відділення. Можна ці дві операції об'єднати за допомогою оцієї функції divMod. Функція round, число, яке ми задаємо першим параметром, заокруглює до n знаків після коми. Далі кома і кількість знаків після коми. Якщо він відсутній, то повертає наближене ціле число. Тобто, наступна функція eval. Дана функція повертає значення арифметичного виразу, запис якого зберігається в рядку S. Тобто, якщо у нас є рядок і в даному рядку є символи, які складають арифметичний вираз, до прикладу, ось у нас є рядочок, тому eval, якщо тут немає лишніх символів, то дана функція поверне нам значення ось цього виразу. Тобто спробую підрахувати, от три плюс двадцять один це двадцять чотири, поділити на три буде вісім, плюс чотири буде дванадцять. Так, все вірно. Доступ до математичних функцій надає модуль math. Даний модуль він не є підключений за замовченням, його потрібно підключати тим самим чином, як ми підключаємо модуль Tkinter. Вказуємо ключове слово from, ім'я модуля math і вказуємо так само ключове слово import з символом зірочка. Вказуємо, що нам потрібні всі функції, які є в даному модулі. Розглянемо функцію S Q R T. Дана функція вона повертає корінь квадратний. І якщо нам потрібно знайти от корінь квадратний з даного числа, ось такий запис, ми використовуємо функцію S Q R T. Наступна функція факторіал і повертає факторіал даного цілого числа. Факторіал числа п'ять у нас сто двадцять. Це є константа, це у нас відношення довжини круга до його діаметру. І воно є нескінченне дане число. Можемо просто задавати константу π, і програма сама буде підставляти значення даної константи π в формулу, і ми тільки будемо отримувати результат.
Ви вже застосовували випадкові числа для створення ігрових або текстових програм. Згадаємо, щоб отримати випадкове число, необхідно завантажити модуль random from ім'я модуля import. Так, перша функція randint. Дана функція, вона генерує ціле число з діапазону від числа ікс один до ікс два. Якщо нам дробове випадкове число потрібно, ми викликаємо функцію random. Якщо ми пишемо таким чином, ми отримаємо рандомне число від нуль цілих нуль десятих до одної цілої. Якщо нам потрібно отримати дробове число з іншого діапазону, ми маємо застосувати кілька математичних операцій до даної функції, щоб отримати дане число. До прикладу, якщо ми хочемо отримати значення від, від числа десять до шістдесяти, ми вказуємо початкове значення, з якого ми хочемо розпочати. Далі до даного початкового значення додаємо функцію random і домножуємо на верхню межу. Ну і може бути ось таке число у нас отримане випадковим чином з даного проміжку. Так, в мене тут вже є програма, я підключив даний модуль random і генерую ціле число від одного до п'ятисот і вивожу на екран. Так, ось одно, друге, третє. Так, давай від десяти до ста і виведу на екран. Так, ось одне, друге. Ще раз натискаю, кожного разу при запуску у вас буде згенеровано нове число, як одне, так і друге. В цьому можливості Python не обмежуються цілими та десятковими дробами. Можна запрограмувати дії над звичайними дробами. Слід імпортувати модуль fraction. Даний модуль підключаємо аналогічним чином, як і попередній. Для створення об'єкта класу fraction слід передати конструктору класу два цілі числа – чисельника та знаменника. Створимо от об'єкт класу fraction, значення якого дорівнює дві от третіх. Ми викликаємо дану функцію fraction, першим параметром вказуємо чисельник, другим знаменник. Якщо ви передасте число нуль в знаменник, у вас виб'є помилка, що ділення на нуль не можна. Так, запустимо в стандартному середовищі ще раз. Так, ну і отримали от дві третіх, одна друга і е, тут дві третіх. Скоротили на два наш дріб. Також звичайний дріб можна перетворити на десятковий, скориставшися функцією перетворення типу float. Дріб, до прикладу, одна четверта. Перетворюємо дійсне число, ми отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Так, Python надає можливість перетворити десятковий дріб на звичайний із використанням методу fromFloat. Ми перетворюємо методом fromFloat і отримуємо в результаті одна друга. І через особливості двійкового кодування дробових чисел, якщо ми візьмемо, порівняємо, наприклад, нуль цілих шість десятих з дробом шість десятих, ми отримуємо в значення false. Ну, це через особливості кодування.